Коломияни відзначили 202-гу річницю від дня народження українського генія, великого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 1814 року в селі Моринці народився простий кріпацький син, який став володарем духу, пророком усього українського народу. За 200 років його твори не втратили актуальності, а слова стали духовним гімном всієї нації.
Українці щороку відзначають річницю від дня народження великого сина України, геніального поета і художника Тараса Шевченка. Його ще називають апостолом правди і свободи, нескореним борцем за волю. Нічого кращого немає, як тая мати молодая. Шевченко прожив коротке і насичене життя. Вивчивши добре історію України, приходить поет до висновку, що тільки у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тому він закликає всіх українців вивчати добре історію свого народу. Та читайте від слова до слова, не минайте ані титли, ніже тої коми, все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Сьогодні на цьому пам'ятному місці такий прекрасний, сонячний і пам'ятний для кожного українця день. Ми пригадуємо собі рядки великого сина українського народу, феномен якого не досліджений і сьогодні. Але це людина, яка в себе вібрала всю біль, всю молитву, все життя і буття злиденного, вимученого і одночасно славного українського народу. Сьогодні багато ми будемо цитувати Тараса Григоровича Шевченка. Але найактуальнішим на сьогодні, в 25-ту річницю нашої незалежності, є його слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Ці слова були проголошені на Майдані в дні Революції Гідності. Вони сьогодні актуальні там, на сході України.
Отак на цьому місці щорічно при такому здвигові шанувальників творчості великого поета, письменника, генія українського народу Тараса Шевченка ми приходимо, щоб черговий раз пошанувати. І це місце справедливо стало місцем проведення не тільки дня народження і вшанування дня смерті чи перенесення тіла Шевченка в Україну. На це місце приходить багато громадян, на це місце приходять туристи. Коли проводяться будь-які заходи у місті, це місце стає місцем честі, свободи, совісті кожного громадянина. І саме ми наближаємось до 25-річчя саме встановлення на цьому місці в дні путчу пам'ятного знаку, на якому мав би бути споруджений пам'ятник Тарасові Шевченку. А вже буквально через 2 роки, влітку 1993 року, було відкрито пам'ятник Тарасові Шевченкові.
Кожна дитина йде в перший клас. Його зустрічають слова Шевченка. Словами Шевченка дають напуття в дорогу випускникам шкіл. З Шевченком проважають на передову. Словами Шевченка дуже часто у різних заходах на його слова взагалі рівняються. І Шевченко був актуальний. Шевченко є і буде залишатися актуальним, доки буде Україна.
Чи можете ви зараз процитувати свій улюблений вірш, хоч частинку?
Ну, була б можливість взяти гітару в руки, я би міг не тільки процитувати, але й заграти, тому що два мої улюблені вірші його – це «Розрита могила» і «Богданова церква», покладені на музику. І я не знаю, час від часу, як маю можливість взяти гітару в руки, я їх виконую обов'язково. То як ніколи актуально.